Друзі, початок березня і Львів нас неймовірно тішить таким приємним лагідним весняним сонечком. На дворі майже п'ятнадцять градусів тепла. Прокидається природа, прокидається життя і активізовує всі будівельні процеси на нашому будівництві. І поки наш Франківський район, де знаходиться наш Lviv City, чепуриться до зустрічі насправді теплої весни, до зустрічі літа, прокидається від зимової сплячки, ми з вами йдемо на будівництво та будемо дивитися, що будівельна компанія ВД Груп побудувала для вас за лютий, і будемо звітувати вам про масштаби робіт. Тож для вас звіт з будівництва за лютий Lviv City. Ой, знаєте, знаходжуся зараз на будівельному майданчику, пригріваю сонечко і, чесно, аж спекотно трішки, бо сьогодні сьоме березня і е, прям на вулиці майже п'ятнадцять градусів тепла. Це не може не тішити. А ще нас дуже тішить той факт, що ми завершили роботи щодо котловану нашої першої черги. Цей котлован ви зараз бачите позаду мене, і він завершений для двох будівель, які є першою чергою нашого Lviv City. Ви знаєте, що в нашому Lviv City найбільшу увагу ми приділяємо нашій безпеці та якості будівництва. Рідко які компанії мають такий досвід будівництва в горах, як будівельна компанія ВД Груп, адже ми вісімнадцять років розбудовуємо курорт Буковель, є його партнером-забудовником та знаємося на будівництві найкращих об'єктів найвищої якості, а ще на специфічному будівництві, яке відбувається в горах. І цей досвід ми перенесли в наше Lviv City. Найбільшу увагу ми зараз приділяємо котловану. Так, це трошки затяжний процес і дуже мало видно прогресу. Так, коли ми вже почнемо заливати наш моноліт, ми будемо бачити, як від місяця до місяця, від тижня до тижня зростає наш Lviv City. Зараз, на жаль, процес трохи нудний, але від нього ми нікуди не дінемося. Ми вже завершили котлован, та зараз саме відбувається формування відкосів та закріплення котловану. Це дуже важливий процес, адже це фундамент, це основа нашої безпеки та міцності нашого Lviv City, який будується в найвищій преміальній якості, а це означає, що всі процеси мають бути доведені до ідеалу і педантично виконано крок за кроком для того, аби дійсно дотримуватися всіх технологічних норм з будівництва найпреміальнішого об'єкту Львова. Закріплення відкосів котловану – це важливий етап, який запобігає сповзанню ґрунту вниз. На підставі раніше отриманих результатів випробування паль інженери-конструктори змогли підтвердити розрахункові моделі каркасу та фундаментів нашого будинка. Таким чином, друзі, ми вже почали влаштування пальового поля. Робота виконується за технологією буроін'єкційних паль.
довжина яких складає більше дванадцяти метрів. Це дозволяє пробуритися до несучих слоїв ґрунту, надійно на них спиратися та гарантувати загальну якість каркасу наших будинків. Адже каркас будинку – це неначе скелет у людини, який підтримує всі елементи будівлі. Використання методу паралельного планування будівництва дозволяє нашим будівельникам виконувати декілька процесів на будівельному майданчику одночасно. Зараз ми якраз одночасно закінчуємо демонтаж останнього корпусу. Окрім того, ми виконуємо палі. Ви бачите зараз позаду мене установку. Та відбулася велика робота щодо тимчасового підключення будівельного майданчику до мереж електро- та водопостачання. Це підключення необхідне для того, аби якісно, швидко та повномасштабно вести будівництво. Так що ж, друзі, окрім основних робіт, які відбуваються на котловані і на основному будівельному майданчику, де ми будуємо нашу першу чергу, два будинки першої черги, також у нас продовжується робота щодо очищення нашої території, продовжуються роботи щодо демонтажа існуючих старих будівель. Знаєте, от коли ми просто заходимо на чистий майданчик, зразу починається процес будівництва. Але кожен з вас зрозуміє, що коли на вашій території є старі будівлі, на це потрібен певний час, аби ці старі будівлі демонтувати і вивести. Ви просто подивіться, які гори сміття та рештків будівель знаходяться на цьому майданчику. Наскільки величезний об'єм роботи зроблено, наскільки велику кількість рештків та будівельних матеріалів, які лишилися після старих будівель, ми вже вивезли, але роботи ще тривають. Ми маємо більше трьох гектарів території, і цю всю територію потрібно очистити, бо на ній було дуже-дуже багато е, зайвих будівель, старих будівель, які нам заважають. Окрім всього, у нас продовжується облаштування, подальше облаштування будівельного майданчику, і ми турбуємося про наш персонал, турбуємося про наших будівельників. Та ви бачите, позаду мене ми вже встановили такі вагончики, малі архітектурні форми, так вони називаються, де будуть проживати наші співробітники, заходити, пити каву, перепочити, бо будувати нам декілька років, роботи будуть йти паралельно, одна за іншою черги будуть будуватися, та нам потрібне місце, де наші співробітники, де наші будівельники зможуть перепочити та перевести подих, щоб далі з новими силами долучитися до будівництва нашого Lviv City. Тож, як ви бачите, ми дуже багато часу приділяємо нашому укріпленню, яке буде знаходитися під землею, нашому підземному майбутньому паркінгу. І ці стіни, ця міцність, ці палі мають бути найнадійніші, адже в підземному паркінгу буде знаходитися наше укриття, наш острів безпеки, наш надійний комфортний острів безпеки. І він має бути найміцніший, аби слугувати вам надійно, захищати вас Ваше життя та життя і здоров'я всіх ваших рідних та всіх, кого ви любите. Тож, шановні наші інвестори, ми безмежно дякуємо вам за довіру, за вашу мудрість обирати найкраще та педантично відноситися до якості свого життя. Дякуємо вам, що в такий непростий час серед тисяч пропозицій ви обираєте найкращі, найнадійніші і найякісніші. Час плине дуже швидко, і вже незабаром ми відкриємо двері нашого найпреміальнішого житлового комплексу Європи в самому центрі величного Львова – Lviv City.